They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Кажу, давай знімати відео, але там на фоні тарахтить той шмель, якого я одмила, очистила. Вітаю всіх на нашому каналі. Друзі, ну як завжди, нічого нового. Вихідний день, субота. Сьогодні в нас субота, 6 липня. Хтось мені писав серед коментарів, що ну, мабуть, ви там ще не назнімали, може там ще у вас ви не намонтували. Дійсно, ми все це відбувається от, ну, в реальному житті real time. Тобто ми от сьогодні субота, неділя, щось там будемо робити, я буду знімати в вільний час. І потім в неділю вночі ми повертаємось додому, і я сідаю і давай кліпати відео. О, щось там така якась поліція стоїть. Щось там відбувається.
Аварія.
Перервусь, щоб не знімати. Там було ДТП. Таке. Я дуже не люблю спостерігати за аваріями, тому що я вірю, що все, що ми думаємо, ми притягуємо до себе, тому мені так не по собі. Значить, ці вихідні, на жаль, будуть без активності, тому що я сьогодні зранку їздила до остеопата у Вишгороді, мені порадили, як кажуть, циганське радіо, воно працює. І, на жаль, у мене запалення в ліктьовому суглобі, мені дуже сильно болить моя права рука, і я не можу взагалі ніяких таких поступательних движень робити, тобто тягти, і навіть от зараз я тримаю телефон рукою, мені болить сустав. І мені лікар сказав 3 дні нічого не нагружати руку, нічого не тягати, нічого не тримати, не зжимати, повний спокій. А я вчора не втрималася і купила насіння огірочків, окропу, петрушечки і цибульки. Прийшла з роботи.
Ух ти! Оце таки купила тітушка Інна семена. Ой, чек. Значить, що в нас буде? Огірки, огірки, петрушка, Окріп. І цибулька така малюлька. Зараз я огірки по пару бубочок в водичку намочу і виложу на мокрий туалетний папір, для того, щоб воно набухло. І завтра, коли ми приїдемо на дачу в суботу, я його висаджу. Так, я приготувалася. У нас немає світла, тому ось так готуємо на балконі. Значить, що ми зараз будемо відрізати? Боже, які вони гарні! Такі рожеві. Ось так ми їх зараз положимо, намочимо. Ой, я їх потім попшикаю. Так, це три таких рожевих гарних, це Арктика. А зараз ще в нас буде ось якийсь солют чогось через букву О. Так, підозріло, але солют такий же симпатичний, як і Арктика. Ну, будемо вірити, що нас не обманюють.
А як же розібратися, який з них який? Ти ж не поймеш.
Я зараз ось так ці три, це буде наша Арктика, а ось ці 5 – це солют. Чомусь я вирішила, що солют має бути смачніший.
Мені та й більш подобається.
Так, побачимо, що в нас буде на завтра. Хоча я не знаю, через добу воно щось буде чи не буде. Зараз я його ще накрию чимось, щоб создати такий парниковий ефект. І побачимо. Ну, прекрасний парниковий ефект.
Ось дуже прикольно.
Так, що в нас за ніч? За ніч нічого з бубочками не сталося. У нас повітряна тривога. Доброго ранку, о 7:30. Бубочки зараз зложу в пакетик, і може вони якраз проростуть. Бо щось мій парниковий ефект нічого не дав.
Ютуб рулить, замочила ці малюсенькі семечечки, насіннячка огірків, намочила в водичці, виложила на кухонне полотенце, кухонний рушник, вибачте. І що? І оце воно там в мене набухало, набухало, і я оце зараз їду і не пам'ятаю, положила я його в сумку, не положила, щось якось не знаю. Історія зараз вам покаже, знайду я його чи ні.
Значить, в планах посадити маленькі огірочки. Я взяла ранні, в них 30-денний термін вегетації, тобто через 30 днів вони вже почнуть цвісти. Ну і десь, як тато каже, що там на осінь будемо гурки їсти. От, і ж зеленушку ще посію. Також нас запросили в гості наші друзі. Трішки контенту зніму з їх дачі, яку вони орендують в нашому кооперативі. Сподіваюсь, що буде щось цікаве. Я ще не знаю, як там буде все складатися, але думаю, що буде цікаво. Ще я ж купила держак до граблів, бо я їх зламала. Оце хтось приїхав за держаком для граблів. Бо так гребла, що зламала навпіл. Ось цей такий хороший розмір, мій фасон. Я такий люблю. В руке хорошо. Все, папа мені зробить красоту. Зробимо новий держак, буде прикольно теж. Ну і якось от я завжди, коли їду на дачу, я завжди думаю, а що ж ми будемо знімати, що я буду вам показувати. То от наразі я дійсно їду і я ще не придумала, що я буду вам знімати, показувати. Тому одразу, ну, тих, хто чекає якихось глобальних перетворень і глобального будівництва, думаю, що в цьому відео, ну, я не зможу вам нічого показати, тому що, на жаль, всі будівельні роботи, які ми планували і, ну, взагалі мають бути зараз, у зв'язку з глобальним відключенням електроенергії, ну, дуже важко. Дуже важко, тому будемо думати, як взагалі все в нас буде відбуватися. Ну що, погнали! Ми приїхали. Хочу вам показати, який буде у нас урожай яблук. Я в шоці. Це яблунька, ця гілка просто гнеться. Але ми не знаємо, що це за сорт. Тут нападало просто, ну, скажена кількість яблук. І ще їх на дереві теж дуже багато. І ось моя лоза. Дивіться, як вона піднімається. Це жах. Це просто жах. Виходить, а тут я 2 тижні тому накрила. Ну і ось, бачите?
Ось вона проростає, але о, яка слабенька. Тобто, в принципі, якщо тут все закрити якоюсь спеціальною тканиною або агроволокном, то може можна побороти. Ось, бачите, все від корня. Це ті корні, які я не змогла дістати. Воно все відростає. Все відростає. Ох, печаль. Печаль печальна. Така історія. Це дерево теж, бачите, як гнеться. Але ця яблунька, вона рання. Ось ці червоні яблучка. Але вони трішки не дуже на смак. Десь в цьому районі в мене план висіяти мої огірочки. Зараз піду пошукаю, взяла я їх чи ні. Чи вони залишилися вдома. Є, не забула. Зараз візьму лопату і розіб'ю першу в своєму житті грядку. Ось я викопала дві ямки. Бріша вже... Що там, Брі? Підійдуть ямки? Мені вже все поламало. Поламала всі ямки. Ось перша така ямка і друга ямка. Тут якісь... О, нічого вам не видно, звісно, я ж показую оператор від Бога. Ось мої семечки. Одненька. Ось ця проросла, ось ця проросла, а ось ця намагається прорости. Зараз я в ці ямки налию водички і все, і буде висадка. Побачимо, що буде на наступні вихідні. Так. Поки я там розглядала мої огірочки, ось вже в мене держак, який я купила в Епіцентрі. Тато вже збив його. Ну що, хороший держак? Отличный. Молодець. Так, давайте водички будемо лить. Ось у чайника знайшла. Старого. Так. Так. Агроном десь в мені живе, мабуть. Думає, Інуся, що ти робиш? Ну, побачимо, ну а що? Цікаво ж, люди. Це ж все цікаво. Перший досвід. Так. Значить, зліва сажаємо ті, яких три сімечки.
Я вже забула, як вони називаються. Може, я глибоко сажаю, я не знаю. А справа сажаю ті, що 5. Потім подивлюся сама у своєму відео, де які. Того, що цікаво, що в нас вийде. Так. Трішечки. От так даже полів. Так. Ну що, з Богом, Парасю. Отак, засипали трішки. І я знаю, що треба, щоб вони в ямці росли. Тому що, якщо буде йти дощик, щоб ямка тут була. Зараз я їх ще добренько полю. І що? І клас. О, це що, черв'як? Да, черв'як, слава Богу. Колись я збирала цих черв'яків і робила з них салат. Так, і зараз ще ж тут посію трішечки петрушечки. І укропчика. Так, це в мене що? Кріп. І отак ми його поміж рядками. Не бачу, що я там знімаю. Щось буде рости. А це петрушка. Її ось тут рядочком посію. Що вийде, я не знаю, любі друзі мої. Не знаю. Тому що я взагалі не знаю, правильно я роблю чи ні. Мені здається, що зараз треба трішечки це все отак заволочити. Тук-тук-тук-тук-тук, отак зробити. Ось тут теж. Ось так, отак трішки його заховати. І зараз якось все будемо поливати. Так. Не знаю я, що в нас вийде, тому що ліків в мене нема. Так. Дуже самі цікаво. Побачу. Тримайте кулачки. Я тримаю.
Друзі, вперше я приїхала на дачу, і в мене так немає настрою. Сіла тикать ці огірочки. Ну, сіла, стала. Трішки скапала і знову почала боліти рука. Ох, і настрій весь десь подівся. Тому вирішили піти сходити
На канал, трішки скупнутися. Може, піднімемо настрій мені. Так отже, ми прийшли в гості до наших сусідів.
Ой, ты же меня лизнула.
Каки, звичайно.
Коляской с этой, да?
Так, добрий день. Що в нас тут?
Hello.
Боже!
Почеревина.
Боже, мама, що це?
Со шейком.
І що тепер це буде?
І буду отак от ще.
О, Боже! Це я не знаю, це якесь блаженство? Чи що це? Кулінарний оргазм? Ну, не знаю, я такого ще не пробувала ніколи в житті. Це просто якийсь вау.
Я немножко поцарапала.
А ну-ка. Боже, боженко. А як воно пахне?
Ну, тут м'ясо більше, ніж картоплі, мабуть. Ну, це правильний рецепт.
Це правильно, коли одне м'ясо. Коли серед м'яса з'являється трішки картоплі. Вау.
Так, зараз будемо накривати. Треба трошки перчик не
А де це ви такого казанка купили? Боже, опять Епіцентр. Я не знаю, скоро мені Епіцентр буде доплачувати за те, що я його рекламую весь час. І що? Ага, соль, конечно. Отак, отак. Ну, яка красота, вкуснота. Це я подумала, нащо мені рвати ту траву, нащо мені ті граблі Толя починив, нащо я оце грабать збираюсь. Ось о, вкусняшка. Перчика. Ну це прям як заставка на монітор. Їй-бо. Так, а тепер що?
Тарелки запускай.
Це чисто, я просто на нього трошки бачу.
А це що, воно з такою штуковиною ще продавалося?
Ну, так це ж сковорода, ви бачите?
Мама дорогая.
Да, вообще жирная тема.
Это вот это можно вот так вот.
How much?
Ну, до двух что-то, 1900 там что-то.
Ну, давайте, накривайте.
Ну, попробуй, ну.
Да я ж пока ты спал, я уже все попробовал.
Це що, в буквальному смислі?
<laughs>
Кришкою. І все, так?
Надо найти просто.
Кушать хочешь.
О!
Тут є якісь пази, да?
О!
Ага, боже, какова красота.
Подожди, я. Ага, включаю. Опа. О, видишь, как оно тут под это? Бля, даже подгорело. Ой. Знаешь, даже подгорело, братан.
Справжні шедеври роблять тільки мужчини.
О, ну я думаю, что можно викладати.
Надо ж це показати цю красоту. А то поки я там крутила лаваши.
Уже все.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do
Хлопці тут вже, боже. Боже. Ну це, ну вообще. Ну це ж оргазмус якийсь, ну. Просто. Кулінарно-гастрономічний оргазм.
Хорошо, что видишь, капает на землю, и ничего страшного.
Клас. Конечно. Натурпродукт.
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I
Поверталися ми з гостей, а у нас тут свій маленький гость. Ось який красавчик. Марія Анатоліївна, ти що? Це ти така жадіна, не хочеш ділитися з йожиком, да? Ой, йожик, який хороший. Ой, ти такий широкий. Ой, ну, будемо розкладатися. Відчиняйте браму. Хоч друзі нам і запропонували в них залишитися переночувати, але видно, що ми перед повномасштабним вторгненням активно готувалися займатися кемпінгом. І все наше снарядження, воно просто лежить, простаює. Тому ми ночуємо в себе в будиночку. Ми просто прямо тут розкладемо наш наметик, який вже ви бачили на раз, два, три, прям як бісквіт у Енді Шефа розкладається. Дуже зручно і прикольно. Зараз вже майже 12. Шахеди летять курсом на Конотоп. Не можу сказати і передати емоції, які відчуваю, тому що YouTube, мабуть, забанить таке. Ну, ось таке наше сьогоднішнє ложе. А ще я в АТБ сьогодні купила отакі дві надувні подушки. Щось там ціна питання біля 80 гривень. Тому що в нас нема подушок і спати не дуже комфортно. Ось така історія.
Ой, чекав. Ну, скажи, я чекаю. Чекаю, коли мене спати положать спати мене. Та, я хочу спати. Каже, мама, мамо, хочу спати. Тільки хочу спати. Ось така в нас буде суперкровать. Лухарі XXL, King size. Ну, ні в кого такої нема. Тільки в нас. Ось вже останні штрихи. Тато надуватиме зараз подушечки. І ми вже лягатимо спадки. Бріся сидить, чекає. Брія, де тато? Каже, тут. І пилюка як летить. <laughs> Тоця, Тоця, ти солодка собака. Ну, от і все. Ми вмостилися. Для кожного свій комфорт. А це наша дача.